Привіт, вітаю вас! Мене звати Губерт, я з команди Libra Lures, і сьогодні маю приємність представити вам ще одну приманку з серії Trout від бренду Libra Lures. Ця приманка наробила багато галасу біля води, особливо в минулому сезоні. Ви просили нас і також запитували, чи плануємо ми розширювати асортимент цієї приманки. І саме сьогоднішнім героєм цього випуску стане Голіат у новому розмірі тридцять п'ять міліметрів. Починаємо. Як ви, напевно, знаєте, у нашій серії вже є Голіат у розмірі тридцять міліметрів і у розмірі сорок п'ять міліметрів. І тепер ми якраз випустили серію у розмірі тридцять п'ять міліметрів. Це ідеальний компроміс між найменшим і найбільшим розміром. Тепер ви завжди зможете підібрати розмір приманки до водойми, на якій плануєте рибалити, до риби, яку збираєтеся ловити, і перш за все до оточення, з яким можете зіткнутися біля води. Це класно, тому що Голіат був створений з урахуванням дійсно складних водойм. Що я маю на увазі? Коли ви йдете на форелеву річку, ви часто усвідомлюєте, що перед вами міг бути інший рибалка, який, будучи першим на водоймі, мав великі шанси зловити рибу з конкретного місця. Голіат – це ідеальна приманка для лову саме в тих місцях, де рибу вже часто ловили, де існує чималий рибальський тиск, і якщо ми все ж хочемо добре провести час біля води, варто скористатися Голіатом. Це ідеальна приманка, спеціально створена саме для того, щоб ефективно ловити рибу у різноманітних водоймах, особливо там, де ми точно знаємо, що рибалок завжди вистачає і конкуренція досить висока. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше, відео про Голіат вже доступне на нашому каналі на Ютубі, де ви зможете побачити всі особливості цієї приманки в дії. Якщо ви його ще не бачили, тут нижче в описі буде примітка. Але додатково, що важливого в цьому матеріалі? Ми зараз ще раз покажемо вам, як ця приманка поводиться у воді, а також ви побачите різницю між цими трьома розмірами. Голіат, як і кожна приманка з серії Trout, у нас представлений у двадцяти уловистих перевірених кольорах. До того ж є чотири ароматизовані версії – часник, сир, криль та версія без запаху. Тут ми маємо, перш за все, чудове використання матеріалу, який дуже розтягується та надзвичайно стійкий до механічних пошкоджень, спричинених або нашими оснащеннями, або клюванням риби. Просто, якщо ви зловите рибу на такого голіафа, це не означає, що одна приманка одразу йде у смітник. Зовсім ні. Якщо я зловлю рибу на голіафа, то без жодних проблем, особливо на водоймах Trout Era, де ця приманка показує себе просто чудово, я можу зловити п'ять, шість, навіть сім, вісім, дев'ять риб без жодних труднощів. Тому що цей матеріал не лише розтягується, а й дуже міцний.
А, ледь не забув ще про одну класну річ. Ось тут у мене якраз є баночка, спеціально підготовлена для цього матеріалу. І подивіться, в одній банці я вже деякий час тримав разом голіафи різних кольорів. Білий, сріблястий. Як бачите, особливо на прикладі білого, він ніде не забарвився. Цей матеріал не лише міцний, еластичний, стійкий до пошкоджень, але й додатково не фарбує інші приманки. Тому, коли я часто йду до річки або в моїй коробці для Trout Area, ви часто знайдете впереміж усі різні, найуловистіші та найефективніші на певній ділянці річки чи ставку кольори, і я ніколи не хвилююся, що вони можуть пофарбувати одне одного. А тепер перейдемо до основної частини фільму, в якій я покажу, як оснащувати Голіата і як він взагалі виглядає зблизька. Порівняємо розміри і подивимося, як ця приманка працює у воді. Отже, дивіться, тут у нас є три голіафи, розташовані зверху, тридцять п'ятка, тут тридцятка, а в самому низу сорок п'ятка. Що важливо, ці приманки, хоча тут між цими двома здається різниця незначною, пам'ятайте, що цей матеріал також плаваючий, і якщо покласти Голіат тридцять п'ятку та тридцятку в інший бік, то ми також побачимо, що Голіат трохи більшого розміру також ширший, і це означає, що така приманка, коли ми вже надягнемо її на наш монтаж, буде більш плавучою, ніж менший розмір. Це означає, що з таким Голіатом ми отримаємо таку ж природну гру, як і з Голіатом тридцяткою, навіть використовуючи важче грузило, або навіть ще важче, якщо це потрібно. Тут цього матеріалу більше, він більш плавучий, краще триматиметься на воді, і ми можемо додати саме важче грузило. І це дійсно дуже зручно на практиці, як показує досвід, наприклад, у тих випадках, коли потрібно кинути трохи далі, така приманка полетить значно далі, ніж, здавалося б, лише трохи менший тридцятик. А самого Голіата ми завжди оснащуємо дуже схожим чином, як і раніше. Я найчастіше використовую саме такі безборідкові гачки і дуже акуратно проколюю з цього боку два тримачі. Монтаж у поєднанні з вольфрамовою головкою. Хоп! І приманка готова до риболовлі. Можна так само пробивати з боку черева, але завжди прикладаємо головку з цього боку. Дивимось лише, щоб тут вона добре сиділа на гачку. Я найчастіше ловлю так, що додатково її не викривляю. Звісно, можна експериментувати і таким чином, але голіаф зазвичай найкраще показує себе саме в такому простому, найзвичайнішому оснащенні. А тепер перейдемо до того, як він поводиться у воді.
Пам'ятайте також, що три розмірні версії – це ще й можливість використовувати гачки різного розміру. Якщо вам потрібно більше інформації про те, які гачки використовувати, щоб ефективно ловити на наші приманки, всю цю інформацію ви знайдете на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка libra lures крапка ком. Там знаходиться наш каталог, у якому описана кожна приманка, а також вказано, яке навантаження та гачки якого розміру слід підбирати, щоб ефективно ловити на наші приманки. Це все в цьому матеріалі щодо Goliath тридцять п'ять, новинки сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, вам сподобалося. З цього місця запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити якийсь коментар. Вони завжди дуже вітаються, а також додатково запрошую вас на наші сторінки у Facebook, Instagram, TikTok, які я маю приємність вести, а також на наш аккаунт у X. Це все в цьому матеріалі. До зустрічі в наступному відео. Па-па!